Вітаю вас! Це програма «Лідія Таран запитує» і Дмитро Шкурко. Зараз ви бачите його, власний кореспондент Ukrinform в Брюсселі, людина, яка має багато років досвіду роботи в столиці Євросоюзу, і людина, яка була присутня і працювала на всіх без винятку найважливіших для України міжнародних самітах. Про зради і перемоги України цього року на зовнішньополітичній арені поговоримо з вами, Дмитре. Здравствуйте.
Добрий день, ви мене так представили, що навіть страшно мені самому стало.
А мені дуже хочеться, дуже хочеться почути. Давайте почнемо з загального. Цей рік багато в чому був визначальний для нас. Це був ще один рік війни. Досягли ми багато, але тільки такі люди глиби, як ви, можуть оцінити насправді і описати словами. Які були наші найголовніші здобутки? Давайте от почнемо з загального.
Ну, про здобутки ми поговоримо пізніше. Я хочу сказати, що весь рік він був під знаком, прийшов боротьби українського народу проти загарбницької російської війни. І, власне кажучи, це було не лише порядком денним нашої української, але й європейської, і в тому числі і наші союзники по НАТО, вони також переймалися цією темою. Ну, якщо брати формально, з початку року, ну, ми згадаємо, що у лютому відбувся перше в історії виїзне засідання Європейської Ради ЄС, коли європейські міністри приїхали до Києва в складі 15 осіб, але це безпрецедентна була подія.
Угу.
Наступного дня відбувся саміт Україна-ЄС, який також висловив абсолютно незламну і непохитну, як вони кажуть, підтримку з боку Європейського Союзу на адресу України. Ви знаєте, що від початку російської агресії ЄС надає дуже суттєву і політичну, і дипломатичну, і фінансову, і військову, в тому числі і гуманітарну допомогу. І загальний обсяг цієї допомоги, я не кажу тільки ЄС, але ЄС, країн-членів, так як вони кажуть, команди Європи, він склав вже на цю хвилину більше 85 мільярдів євро. Це досить пристойна сума, без якої нам було б вкрай важко чинити спротив. Те ж саме можна сказати.
Дмитре, ви не порахували? Я перепрошую, ви порахували сюди не надані нам кошти, чи оці ж 50 мільярдів, чи ні, чи їх тут немає в цій сумі?
Ні, це вже надані кошти, це вже ті кошти, які ми використовували, і ті кошти, які, власне кажучи, ми отримували з початку військової агресії.
Ага. Так.
Відразу після того, як російські танки почали рух в бік України, Європейський Союз прийняв безпрецедентні рішення стосовно фінансування, в тому числі стосовно надання військової допомоги країні, яка перебуває в активній війні. Це взагалі безпрецедентно було для Європейського Союзу. І це ще раз наголошує на тому, що вони сприймають цю війну не як таке, знаєте, суто українське питання. Вони абсолютно розуміють, вони від початку це розуміли, а зараз це особливо яскраво проявляється, що ця війна сприймається в них як така, що зачіпає докорінні інтереси Європейського Союзу. Тобто не те, що навіть Україна знаходиться в Європі, а просто наші солдати, які зараз ведуть жорстоку боротьбу і, власне кажучи, жертвують собою на полі бою, вони також борються за ті самі європейські цінності, на яких ґрунтується і побудований весь цей Європейський Союз, вся його величезна будівля. І, власне кажучи,
Якщо вони так добре це розуміють, хоча я чула два вислови: війна біля кордонів Європи і війна за європейські цінності. Якщо вони так добре це розуміють, то чому наприкінці року всі ці рішення і здобутки вперлися в те, що ми, українці, кажемо зрада? Те, що нам не надали, не відкрили гаманець, так би мовити, не надали кошти.
ну, ви знаєте,
Чому раптом так, при розумінні такої важливості, так, того, що відбувається в Україні, і такій безпрецедентній, як ви кажете, підтримці, і нещисленних заявах про важливість цієї підтримки, непохитну, постійну, вічну, ми в кінці року от вийшли на таке формулювання.
я хочу в цьому сенсі зауважити, що зрада взагалі це не лише українське слово, це ще й український винахід. Тому що таким чином сприймати дійсність – це доволі такий своєрідний погляд на речі. Жодної зради, з моєї точки зору, не відбулося. Що ми маємо? Ну, наприклад, за підсумками саміту ЄС, який відбувся 14-15 грудня цього року, ми маємо історичне з усіх точок зору рішення про початок переговорів з Україною про членство в ЄС. Якщо брати інших країн-кандидати, ну, наприклад, із числа країн Західних Балкан, то ці країни достукувалися в двері Європейського Союзу і чекали на такий початок переговорів десятиліттями, я не скажу навіть роками, десятиліттями. І вони не могли просунутися навіть на крок. І, власне кажучи, саме фактор України відіграв свою роль, знаєте, як такого локомотива, який підштовхнув весь цей процес. Зрозуміло, що була у нас Угорщина, яка виступала проти цього рішення, але це рішення було абсолютно повністю підтримано всіма лідерами Європейського Союзу, за виключенням, напевно, Віктора Орбана. Але Віктор Орбан – це абсолютно окрема пісня, якщо захочете, ми поговоримо про нього пізніше. Що стосується 50 мільярдів, вибачте, то, власне кажучи, це Безумовно, неприємно, що вони не ухвалили це рішення безпосередньо на саміті, але це не смертельно.
Угу.
Тому що, як сказав, наприклад, президент Європейської ради Шарль Мішель, у 26 лідерів країн є абсолютно тверде переконання, що зміни до європейського бюджету на 24-27 роки, де там це створення цього українського фонду в обсязі 50 мільярдів євро є однією лише однією з складових, воно абсолютно отримало переважну більшість голосів. Знову ж таки, Угорщина скористалася своїм правом і заблокувала це рішення, але те, що з 1 лютого Європейська Рада розпочне роботу з того, що серед переважної кількості з 26 країн є підтримка цієї ідеї, це абсолютно гарантує, що ці гроші будуть.
Угу.
Ми бачили під час саміту абсолютно запеклу боротьбу за те, щоб той же Орбан якимось чином не блокував рішення, в тому числі щодо виділення фінансової допомоги для України. Стосовно того, що він не блокував рішення про початок переговорів з Україною, там взагалі була кумедна ситуація, ну, ви знаєте про це, що він вийшов з
Так, я, до речі, брала інтерв'ю в декількох також людей, які були там всередині, і вони кажуть, що історія з Шольцом, те, що він запропонував вийти, та, в останню секунду випити каву, чи що, це була вже продумана стратегія, як обіграти це рішення назовні. Тобто Шольц – це був вже остання ланка в довгому умовлянні багатьма дуже політиками і дипломатами Орбана. А Шольц – це вже була остання, якби в зіграній гамі, вже була остання якби нота, тому що він безпосередньо це ввів в дію. А що вам про це відомо, до речі?
Ну, я вперше почув про цю ситуацію вночі, власне кажучи, з 14 на 15 грудня, коли після довгого засідання, значить, лідери почали виходити до преси.
Угу.
І тоді прем'єр Нідерландів Марк Рютте, якраз він з посмішкою розповідав про цю ситуацію і назвав цей крок і цю пропозицію Шольца абсолютно геніальною. Власне кажучи, можливо, воно і геніально, але, розумієте, це не може бути системним рішенням. Тому що, ну, наприклад, в одному випадку Орбан вийшов з кімнати, в іншому випадку, коли вони там розглядають питання міграції, там, наприклад, канцлер Австрії має виходити з кімнати. Але, розумієте, ситуація не може вирішуватися таким чином.
Є припущення, що до літа Євросоюз уже може змінити свою організацію роботи до того, щоб приймати рішення оцією більшістю, так?
Давати прогнози досить важко зараз, тому що це обговорення лише на самому початку. Зараз є голоси за, є голоси проти, тому що деякі країни, ну, наприклад, група польських депутатів, вони назвали ці пропозиції абсолютно протизаконними, тому що право вето, яке мають країни члени ЄС, це є, як би так мовити, запорукою їх врахування їх волі. З іншого точки зору, це вже з точки зору опозиції кажу цих речей, кваліфікована більшість передбачає наявність голосів двох третин країн ЄС, які вбирають в себе не менше 50% населення Євросоюзу. Але вони кажуть, ці скептики, що такі країни, ну, наприклад, як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, оскільки вони самі по собі мають більше 50% населення Європейського Союзу, вони можуть там вдатися до певних заходів, залучити на свою сторону там країни, яких не достає за кількістю, маленькі країни, я маю на увазі, і таким чином самотужки керувати Європейським Союзом.
Так.
І в такому випадку, як вони кажуть, цей Європейський Союз втрачає свої демократичні основи. Тобто ця дискусія, вона лише зараз розпалюється. Зрозуміло, що рішення про зміни будуть прийматися, зокрема тому, що зараз вони прогнозують розширення Європейського Союзу.
Угу.
Якщо ці механізми буксують зараз в складі 27 країн, то можна собі уявити, що буде, якщо, наприклад, приєднаються Україна, Молдова і Грузія та ще 7 балканських країн, і в результаті це, ну, Євросоюз просто не зберігатиме свою дієздатність. Якщо кожна країна буде приймати своє рішення, це буде просто трагедія.
Ну, але насправді блокування, воно присутнє в усіх міжнародних організаціях. Що сталося тоді у Вільнюсі?
Ви знаєте, що перед цим самітом була доволі наполеглива позиція України, яка наполягала на тому, щоб отримати запрошення під час саміту
Угу.
до членства в НАТО. І, власне кажучи, коли почали звучати скептичні голоси, це викликало певну реакцію з боку нашого керівництва. Це не є таємницею, що той же президент України Володимир Зеленський написав твіт того часу, де він назвав безпрецедентним і абсурдним невключення в підсумковий документ саміту тези про те, коли і як Україна отримає запрошення до входження в Альянс.
Так.
Це, я не скажу, що викликало бурхливу реакцію у всіх членів Альянсу, але є певна політична, як сказати, певний політичний консенсус, що це, ну, не зовсім прийнятна форма спілкування да, на такому рівні.
Форма. Так.
І саме тому, значить, почали такі застережливі голоси звучати з боку ж того ж радника президента США Саллівана і взагалі міністра оборони Великої Британії, зараз Бен Волес. Він тоді вперше, незважаючи на те, що у нього така дуже жорстка була і тверда позиція на підтримку України, і він сам відіграв дуже велику роль у тому, щоб надавати і зброю, і фінансову підтримку.
Угу.
Він тоді сказав, що слухайте, я коли приїздив до Києва, я тоді сказав, що ми не Амазон, щоб робити у нас такі, знаєте, нескінченні заявки і вимагати якісь речі.
Чому прямісінько не можна сказати? Люди добрі, у вас війна, тому ви, будь ласка, до нас в НАТО поки що не лізьте. Що заважає європейським політикам в ряди годи вмикати якусь таку, ну не знаю, назвемо це щирість?
Вони це говорять, ми просто їх не чуємо. Власне кажучи, <laughs> ні, дійсно, тому що ми чуємо те, що ми хочемо чути. Але вони цю тезу про те, що членство України неможливе до того, як війна завершиться, вони повторюються.
Так.
Хай вони не включаються в офіційні документи, цю тезу саме, але в офіційних заявах на всіх рівнях ця теза звучить абсолютно чітко і ясно. І, власне кажучи, це питання еволюційне. Тут питання не в нашому членстві в НАТО, а в тому, щоб ми могли знайти певний шлях для того, щоб вистояти в цій боротьбі. Я не виключаю, що форми співпраці нашого співробітництва будуть з часом змінюватися, в тому числі і з НАТО. Але якщо повертатися знову до результатів Вільнюського саміту, там одним із рішень було утворення так званої Ради Україна-НАТО, яка прийшла на заміну комісії Україна-НАТО. В чому різниця?
Так.
Різниця принципова, тому що Рада – це, уявіть собі, круглий стіл, за яким сидять зараз 31, буде невдовзі 32 країни НАТО, і разом з ними Україна, які на рівноправних абсолютно основах обговорюють питання спільної безпеки і приймають спільні рішення, які є обов'язковими до виконання. І це, знаєте, зовсім інший політичний формат. Він вже відбувся на рівні президентів, він відбувся на рівні міністрів закордонних справ, і це, власне кажучи, зовсім по-іншому змінює наш статус у відносинах з Альянсом.
Це підвищує наш статус, я так зрозуміла. Ну, це те ж саме, що мала Росія з НАТО до війни, правильно? Кажуть так.
Не зовсім так, тому що це було намагання на рівні Росії, це була декларативна така співпраця, тому що вони хотіли якимось чином залучити цю Росію до цивілізації, але цього не вдалося зробити.
А з Україною це суто практична робота, тому що ми не займаємось політичними якимось деклараціями з НАТО. НАТО надає ще одним рішенням Вільнюського саміту стало прийняття широкого пакету допомоги для України, який головною метою має саме досягнення взаємосумісності Збройних сил України з силами НАТО. Я хочу сказати, що жодної зради під час саміту, які б там у нас оцінки не звучали в нашій пресі, не відбулося. Я хотів би сказати, що ми маємо цінувати те, що ми отримуємо від наших союзників. Я маю на увазі, що ну, уявімо собі на секунду, що б ми робили, якщо б у нас не було такої підтримки. Ну, тих 85 мільярдів євро і військової допомоги, які надійшли від того Європейського Союзу, вони б просто до нас не потрапили. Ну, тому що в силу бюрократичних проволочок або хтось, скажімо, був би недостатньо рішучим у прийнятті цих рішень. Ми були, я не кажу, що ми б здалися і, скажімо так, припинили боротися, але ціна в людських життях була б зовсім іншою.
Так. Ціна була вища.
Те, що ми переможемо, так, ми переможемо у будь-якому випадку, незважаючи на те, наскільки б там не втомлювалися наші європейські або заокеанські партнери. Ми переможемо. Але,
Дмитре, а скажіть, чому до НАТО не можна, поки триває війна, а до Євросоюзу тоді можна чи ні?
ну, це, знаєте, питання із серії, що було першим, курка або яйце. Тому що обидва ці процеси, вони абсолютно взаємопов'язані. Якщо брати історичні прецеденти, то спочатку, напевно, все ж таки має йти безпека. Чому? В цьому є дуже просте пояснення, тому що Європейський Союз – це, знаєте, спільнота економічних потужностей, це там, де ці чотири свободи мають діяти абсолютно бездоганно. Але вони можуть діяти, коли бізнес почувається захищеним. І якщо, наприклад, зараз ми маємо ситуацію війни в Україні, то це створює певні проблеми суто для ділових кіл, тому що вони мають вкладати свої кошти в даному випадку в країну, яку завтра можуть знову ж таки зруйнувати, вона може піддаватися якимось обстрілам. І, власне кажучи, і саме тому, коли ми говоримо, що НАТО нам надасть безпеку, це означає, що ми підвищимо свої шанси на те, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу.
Так, це все зрозуміло, так.
Зараз в поточних геополітичних обставинах Розширення ЄС перетворилося в геополітичну необхідність для самого Європейського Союзу. Це опосередковано означає, що вони розуміють, що російська війна проти України спровокувала абсолютно глобальні зміни в архітектурі безпеки. Це означає, що, скажімо, від доволі тривалого періоду такого розслабленої розрядки, скажімо так, напруги, світ знову переходить до певного блокового чи навіть цивілізаційного протистояння, коли, знаєте, розмір має значення.
Угу.
І тоді, якщо, скажімо, ми говоримо про розширення ЄС за рахунок країн Східної Європи і України, тоді це означає, що Євросоюз посилюється і з точки зору промислового потенціалу, і сільськогосподарського потенціалу, що він має більше робочих рук, і він має більше територій, і він має більшу геополітичну вагу.
Я сильно дякую вам за ваш прогноз і за вашу оцінку ситуації. Дмитро Шкурко, власний кореспондент Ukrinform у Брюсселі, був сьогодні моїм гостем. Дякую вам дуже і бажаю нам всім вдалого нового року.
Дякую вам, Лідія, щасливих свят, і ми обов'язково переможемо.